Чи мені дадуть тичку? Дивіться, куди ФВ їде.
I bet Santa don't ever get stuck like this. Now that's how you bloody do it.
Прототип сюди їде, подиви.
Сенсей,
Sorry.
Халява.
десять гривень. Здоров і що, як пазік?
Tracks have been proper
Здоров.
Сорян, пропав з радарів те, декілька днів без світла сидів через погоду.
А, ого. Коротше, пазік, слухай, пазік прям класний.
Now that's how you bloody do it.
Мені подобається пазік. Дуже подобається. По комфорту стрільби він краще за ВК в рази. Прям в рази кращий.
Nice. Have it, mate.
Ну, добре, що вже є в тебе світло. Щось я передумав ягу танкувати, не хочу. Давайте краще в ІС-М закину, спробую. Хоча там і яга підставляється. Точніше, я під ягу підставляюся. Мені треба, напевно, тікати. Тому що якщо вони натиснуть кнопку, то я не вивезу тут сам. Бо я тут один. Дякую, Юра, глянемо. Який саме ап? Тут точно апнули пробиття голдового снаряду. От, а інше не пам'ятаю, що тут апали, треба передивитися. Ну, добре, що апнули пробиття.
You proper belted in. Need to get me a sleigh and some reindeer. Drive on.
А яга тисна? Ой, шикарно, яга тисна, добре. Тепер я полку точно можу грати. І не боятися нічого.
Сенсей, десять гривень. Маю надію, що підлатали трохи борта, бо коли останній раз на
Nice. Have it, mate.
Ні, не підлатали.
ньому катав, то був ужас.
Не підлатали борта.
Cheers, geezer.
Дай, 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 підсевлюся.
Hello there, little friend. That'll jingle their bells. I bet Santa don't ever get stuck like this.
Під яги просто кайтем.
I decided to spare him.
Ой, добре. Оце я втанчив. Е, кажуть, що маску підлатали, але по факту ні. <laughs> По факту маска не підлатана взагалі.
Now that's how you bloody do it.
Бачиш, тут е, апнули пробиття на триста двадцять п'ять, і тепер цей танк пробиває спокійно рубку яги. От, і навіть сотку може пробивати в щоки.
Бо раніше такої можливості, на жаль... Ну як, він міг там пробити, але дуже рідко. Ех, трішки не опускається.
Call it early retirement.
Так, а це, це на ФВ щось хоче?
You proper belted it.
Ой-ой-ой, який рикошет! Хорош. Нормально, поки терпим, слухайте, в цій позиції. Рахунок три дев'ять, на жаль.
You proper belted it.
Що, він вилетів? А ні, він просто стояв, думав, що... Що не підставляється, походу. Що, давай я ягу вижму поїду. Ти подиви.
And that's all she wrote, boys.
Лорка заїхати хотіла. Барабан видати. Там ще і чотири десь є. Яга КД.
And good night, nurse.
Єпись в спині. Тут би ягу вигідніше, але ладно буду. І тут є чотири.
That'll jingle their bells.
Добре, цього я розтанчив. Встигну переїхати без тички? По ідеї, да. чотири спину їде. Блеск в спині.
Nice. Have it, mate. Optics are down. Time to start swinging and see what I hear. Tracks are back. Tracks are finally spinning.
Щоб альфа, головне, пройшла.
Let's get the lead out, lads.
Дотараним.
Cheers, geezer. Get the marshmallows down and put it out already.
Ну, підпал! Ну, серйозно.
We're done.
Я б зараз добив би Лансена, стояв би в клінчі з зі чотири і, може, дав би десять навіть.
Everyone get out.
Прийден бі. Успіхи, ну таке, підпал дає мужичок на Е чотири мені. От він дає альфу, я вбиваю Лансена, стою в клінчі з Е чотири, вбиваю Е чотири в теорії, тому що я КД щось там швидше і, можливо, щось втанчу. І потім приймаю тих мужиків.
Ну, блін, ладно. вісім вісімсот бій.